Це має знати кожен українець в Німеччині. Це має знати кожен біженець в Європі. Саме такими заголовками я постійно стикаюся останні, мабуть, три, а то й чотири місяці. Тому я хотіла вже з вами поговорити. У мене багато хто навіть запитував, чи це дійсно так, чи ні. Давайте розберемося. І перша новина, яка, про яку говорять під цими заголовками, а саме те, що українцям наполегливо рекомендують змінювати свій тимчасовий захист на якийсь більш по типу легальний захист. Давайте будемо розбиратись, чи дійсно це так, чи ні. Мені попадалися відео саме про Німеччину. Я не знаю про інші країни, хоча можу, можу трішки зацепити Нідерланди. Зараз моя сестра знаходиться в Нідерландах, вона спокійно працює там. І тому, як кажуть, ви розумієте, ніхто нічого нікуди поки що не заставляє. Тому давайте розберемося те, що є дійсно так. Всі українці в Німеччині на даний час знаходяться на двадцять четвертому параграфі. Цей параграф дає багато переваг. Ми одразу приїжджаємо і отримуємо можливість працювати, на відміну від тих біженців, які приїжджають в країну з інших країн. Ми можемо працювати одразу. У нас окремо йде житло, тобто ми отримуємо ці плюшки, тому що більшість біженців, які йдуть як, як біженці по іншим параграфам, вони ще проживають в, там, як воно називається, лагерь або соціальне житло. Хоча соціальне житло також це ті ж самі квартири, бо деякі українці, наприклад, навіть в цьому містечку, де живу я, жили в соціальному житлі, і вони також зайшли в квартиру, в них було там все, меблі, все-все. І, звичайно, з, з деяким часом їм порекомендували просто знайти інше собі житло, тому що соці-, соціальне житло предназначене для біженців. Ось так. Це така, така ще одна відміна. Звичайно, двадцять четвертий параграф нас постійно там, ой, не знаю, чи продовжують, чи не продовжують. Тобто ось такі, знаєте, качелі у кожного українця, хто знаходиться в Німеччині. Це, звичайно, хвилює кожного людину, особливо ту людину, яка в Україні залишилась взагалі без нічого, яка, в якої або її рідне місто, де вона жила і виїхала з окупації, або взагалі рознесли її житло. Давайте будемо реалістами. Тому, звичайно, це хвилює людей, і оці заголовки, вони, звичайно, стають такими високими тригерами, люди біжать і думають, що їм потрібно щось робити, змінювати. Це, звичайно, справа кожної людини, але тимчасовий захист, з ким я пра-, з ким я говорила, на сьогоднішній день не треба нікуди біж-, бігти. Ви можете підготувати почву для переходу на інший параграф.
якщо у вас це є можливість. Звичайно, ви маєте гарну роботу, яка входить в рамки цього нового параграфа. Це ще пов'язано з тим, що в Німеччині прийняли нові закони стосовно полегшення отримання громадянства і переходу на різні параграфи. Це також, мені здається, додає градусу, що люди так от хвилюються. Але, вибачте, будь ласка, міграційні служби дійсно навантажені, навантажені потоком мігрантів, біженців, українців, які приїжджають, змінами цих параграфів, бо зараз, тобто людина, наприклад, яка прожила там десять років і хоче отримати громадянство, і людина, яка вже прожила п'ять років, вона також уже має право на отримання громадянства. Тому тут все залежить від різних моментів, різних факторів. Не треба створювати штучну паніку. Ви можете підготувати, вивчити мову, здати екзамени для отримання мовних сертифікатів, знайти гарну собі роботу, ознайомитись з моментами для переходу, що для цього потрібно. Але якщо ви будете мати, мені здається, робочий контракт, якщо в Україні завершиться війна, ніхто вас в один день, наприклад, з Німеччини, я не можу говорити за всю Європу, але з Німеччини в один день вас ніхто не зможе звільнити. Тут така бюрократія, що ви просто не зможете отак от взяти і в одну секундочку це все вирішити. Мені здається, що для українців все рівно будуть якісь альтернативні варіанти, і люди, які захочуть перейти на інший параграф, будуть переходити. Бо, чесно, в моєму оточенні працюючих українців, а у мене серед моїх багато хто, тому що я спілкуюся з тими українцями, які приїхали два роки тому назад, я з ними також спілкуюся, які вже інтегрувалися, які вже закінчили курси, які вже працюють, ці українці нічого не чули. Я тільки знаю тих людей, які хвилювалися, особливо це був розмова в мене з цими людьми, вони вже працюють, вони хвилювалися, що робити далі, бо вдома нікуди повертатися, їхнє місто в окупації. Оце тільки єдиний момент. Тому переходити чи не переходити на інший параграф – це вибір кожної людини, але всі ті, хто працюють, хто знають мову і читають гарно закони, а ви це обов'язково треба також робити, тобто трошки думати головою, ніхто не поспішає змінювати свій параграф. Я говорю саме за українців. Наступний момент, про який я також хочу сказати, трішечки затронути це питання, а саме перевірка документів на кордонах. З Німеччиною зараз прям іде такий накал. Звичайно, в самій Європі йде накал, тому що як, а як же Шенген, а як так, чому перевірка документів, це, звичайно, також йде. Але я хочу сказати, коли особисто я в лютому їхала до Німеччини, з Польщі до Німеччини, то вже був прикордонний пункт, який перевіряв документи. Це була така формальна, формальний момент, ми під'їхали до прикордонного пункту, це була ніч на дворі.
Прикордонники заглянули в бус і сказали, їдьте далі. Ось такий був момент. Як зараз, звичайно, я не знаю. Влітку всі, хто мої знайомі їздили, наприклад, до Польщі, ніхто нікого не перевіряли документи. До мене приїжджала сестра з Нідерландів сюди, в Німеччину, їх не перевіряли документи. Тому не потрібно створювати штучну пер... все. Німеччина закриває кордони, бо саме в цих відео говориться, що Німеччина закриває кордони. Ніякі кордони Німеччина не закриває. Німеччина хоче контролювати потік мігрантів. І це, на мою думку, правильно, особливо з тою ситуацією, яка виникає, коли ти чуєш, що якісь люди напали з ножами, якісь там люди створюють бійки, драки, мітинги, особливо коли ми були в Берліні, я знімала, вам показувала, да, палестинці, вони створювали мітинг. Добре, це був такий, знаєте, як сказати, мирний мітинг, тобто не приносив. Але люди з східної національності, вони, чи азіатської, правильно, да, це називається, національ... азіатськими корнями, давайте так скажемо, вони більш гарячіші, вони більш емоційніші. І цю людину вивести на емоцію набагато простіше, аніж нас. Я, наприклад, за себе можу сказати і за моє оточення, ми будемо спокійно посміхатися і намагатися згладити конфлікт. А ці люди, можливо, навпаки, я не можу за них також судити. Також проблема мовного бар'єру, тобто є речі, які ми з вами неправильно можемо трактувати. Тобто є і в негативному ключі, а ви подумаєте, що це позитив, а є і навпаки. Тому будьте, будь ласка, обережні, бережіть себе, не накручуйте себе з різним, різним негативом. Читайте навіть німецькі новини, я рекомендую читати німецькі новини зараз в будь-якому Google-перекладач є в телефоні, в будь-якому браузері є перекладач мови. Ви можете автоматично прочитати новину, прочитайте її самі і тільки тоді приймайте рішення. Не створюйте собі додаткових нервів, бо зараз, ну це чесно, особливо після вчорашніх новин в Харкові, я просто мене, знаєте, в мене такі качелі, я хочу повернутися додому, але новини в Харкові мене кожного дня лякають. І я не знаю, що робити далі.